То виходить, ти, Надійко, не мене провідати, а по гроші прийшла? Питаю я свою молодшу доньку. А вона без зайвої скромності каже, що так. Мамо, я твоя дитина, і мені зараз дуже потрібні гроші. Я знаю, що вони у тебе є, тому і прийшла. Ну, не до чужої ж людини я звертаюся, каже Надійка. Я все розумію, я мама, і в мої обов'язки входить забезпечувати дітей. І я так і роблю, але це вже занадто. Дітей у мене троє, старший син і дві молодші доньки. Можна сказати, що я їх сама ростила, бо чоловік пішов з сім'ї, коли молодшій Надійці було всього 5 років. Старшому сину Юрку вже на той час минуло 15, і він став для мене надійною опорою і підтримкою. Через те, що батько нас покинув, йому довелося рано подорослішати. В селі завжди багато роботи, і син став повноцінним господарем з юних літ. Одружився Юрко теж швидко, привів невістку додому. Настя мені сподобалась, хороша, роботяща. Разом ми прожили 2 роки, а потім я вирішила, що поїду на заробітки в Іспанію. Невістка якраз дитину народила, я розуміла, що в одній хаті ми всі просто не помістимося, і треба щось робити. Настя з Юрком погодились дивитися за Надійкою, якій на той час було 12 років, а я подалась в Іспанію. Ми з сином порадилися, і він сказав, що хоче, щоб я йому будинок будувала. Тому перші років 8 я всі зароблені євро витрачала на будівництво дому. Син побудувався в нашому селі, недалеко від мене. Потім підросла середня донька Наталя, і поки вона надумала заміж виходити, я вже встигла купити для неї квартиру, так що донька з зятем теж живуть окремо. Я сподівалася, що Надійка, як молодша, залишиться жити біля мене, тому я стала всі зароблені гроші вкладати в свій будинок. Але Надії не подобалась ідея жити в селі, вона теж захотіла квартиру в місті. І зараз я збираю гроші для того, щоб придбати їй житло. Але у мене ця справа рухається повільно, бо Надія ніде не працює і живе практично за мої заробітчанські гроші. Якщо я їй починаю щось говорити про роботу, то вона відразу обурюється і починає говорити, що я її маленьку кинула, коли вона мами потребувала. Я поїхала тоді гроші заробляти і все таке. Зараз Надії 32 роки, а вона ще толком ніде не працювала. Підробляє інколи, але тих її підробітків вистачає хіба що на помаду. Донька знає, що вона не пропаде, поки я за кордоном. Але ж я теж не вічна. 20 років моїх заробітків далися взнаки, і тепер у мене вже здоров'я зовсім не те. Я думаю, що аби Господь мені допоміг молодшій доньці на квартиру скласти, і я вже відразу додому поїду, бо треба встигнути хоч трохи пожити для себе. Та донька просто не дає мені довести справу з покупкою квартири для неї до кінця. Бо лише я щось зароблю, то замість того, щоб відкласти, я віддаю гроші Надії, бо їй постійно на щось треба і треба. Зараз я приїхала додому у відпустку, привезла з собою трохи грошей, і Надія вже тут як тут. Вона на море хоче поїхати, і їй треба 800 євро, щоб оплатити путівку.
У молодшої доньки такий характер, що лише щось чуть не по її волі, то вона зразу ображається і згадує мені, що я не додала їй в дитинстві, в материнській любові, бо поїхала старших дітей забезпечувати. А що ти мені дала? Картає мене молодша донька. Свій будинок на тебе відпишу, кажу. Я в селі жити не хочу, ти ж знаєш, вередує Надія. Тоді чекай, поки я зберу гроші тобі на квартиру, відповідаю. Але чекати донька не хоче, злиться, що я про неї хочу подбати в останню чергу. Але це нормально, я ж по старшинству дітей забезпечувала. Одним словом, з молодшою донькою мені найважче. От скажіть, що я зробила не так і як мені бути?